Так, ой, народ, дуже вибачаюсь. Е, так вийшло, що звіт першого етеру я випадково видалив. Тут, типу, я не можу його відновити. Е, тому я не пам'ятаю, що там було, але я сподіваюся, нічого важливого. Ну, типу, цей тижневий звіт почнеться одразу з другого етеру і до останнього. Пробачте мене, будь ласка. Так, що ж, ось і кінець другого етеру, на якому я ще трохи попрацював. По-перше, що було зроблено? Ще трохи покращено систему руху. Да, окей. Тепер е, цей. Війська стоять, фарбуються в колір провінції, ну, в колір, колір країни і так далі. Це потім будуть там, воно нормально робитись. Зараз це просто виділено місце в, в моїх скриптах на те, щоб потім робити візуал. Так, умовно. Ой, не те показую. До цього ми, коли йшли в якусь провінцію, але потім цю провінцію захоплювали, наші провінції, наші дивізії просто зупинялись. Зараз вони будуть йти до найближчої провінції, до якої вони могли йти по цьому шляху, якому побудували. Ой, знову не те зробив. Припустимо, відправлю сюди, в цю провінцію, вони почали йти. Але потім бац, я захопив цю провінцію, але вони все одно дійдуть до найближчої запланованої провінції. Як вони і планували йти, але просто, типу, не зайдуть в цю провінцію, а просто дійдуть до, до найближчої. Це перше, що зроблено. Також, тут був прикол в тому, що, умовно, знаєте, зараз зроблю так, щоб я швидко все міг зробити, ось так. Відправлю до цього, якщо б я відправив війська ось так в Луганськ, і потім уявимо, що хтось захопив цю провінцію, то воно прям залагало б. Зараз воно не буде залага... не буде лагати, і вони дійдуть до найближчої, так само до найближчої провінції, яку вони запланували зайти. І вони планували всюди до цього зайти, і вони до цієї дійшли. Просто, типу, не підуть далі. Так, також був баг. Давай ось так заспавнимо, що якщо ось так повністю оточити і кудись відправити, то воно видавало помилку. Тепер воно просто нікуди не йде, якщо по своїх провінціях тикати. Доведеться прям атакувати. Потім. Потім. Також, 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 також ще був прикол, що ось так, допис-, припустимо, я ворож, на ворожій провінції заспавнив, я міг до цього обрати, тепер не можу. Тепер ворожі дивізії не можна обрати. О, о диво, о диво. Не можна обрати ворожі провінції, о, ворожі дивізії. Ну, типу, там буде якийсь інтерфейс відкриватися, але прям як наші дивізії вони не будуть працювати. І, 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 і те, що, на чому я і зупинився на минулому етері, це допрацювання ось цього вікна. Ось у нас є війська, я приберу троє з них, двоє лишилось, відправив, все. Двоє пішли, у нас лишилось тут виділені тільки двоє, троє залишились тут. Якщо уявимо, що я заспавню... Ой, плутаю, плутаюсь. Так, ви і ви. Так, зараз тебе і тебе, і тут приберу два з попередніх і один з тебе, і відправлю сюди, то тільки двоє пішли, всі інші лишились. Ось так, ось так, одного приберу, двоє пішли, один залишився. Ось так, двох обрати, одного прибрати, два пішли. Все, і тепер воно, типу, працює так, як треба. Ось так, двох прибрав, два сюди, і все. І вони погнали.
І погнали так, як треба. Тобто тепер це працює. Знову ж я там пофіксив досить багато багів. Е, і щось, блін. Щось ще я точно зробив, здається, а здається, ні. Так, ну поки що це також все. Я ще почав намагатись робити годинні етери, тобто сьогодні був етер в годину. Ой, тут багато кого виділено. Давайте якусь кількість з них зупиню і відправлю сюди. Так, воно тут все ще не ідеально працює. Но дивізії, якщо під час, особливо під час ходьби, окей, я це ще виправлю. Наприклад, ось так вас відправлю сюди. Відправив. Одного приберу, відправлю сюди, то той, хто до цього йшов кудись, прям зупинився і лишився тут стояти. Це я зараз помітив, це буде виправлено. Ну що, а так поки що все. До, до завтра. До завтра. Так, всім привіт. Ось, щойно, щойно закінчилась третя, третя етер цього тижня робочого. Що було зроблено? Погнали. По-перше, що було зроблено? Ось в нас є юніт. І в нас, умовно, з'являється евент, що ось цю провінцію захопили. Ну і взагалом при захопленні провінцій вони тепер вміють відступати. Він одразу починає відступати. Типу, якщо провінцію, на якому, на яку він стоїть, захоплюють, він відступає. Це, типу, подія відступу, він сам, типу, думає, куди відступити. Також, як приклад, на жаль, може бути таке, що він буде ось так стояти, і якщо йому доведеться відступати з таких умов, то він просто зникає. Так, на жаль, на жаль, на жаль. Також, якщо ось він відступає, але провінцію, яку він захопив, відступає, він починає відступати в іншу провінцію, і він так намагається відступити, поки є куди відступати, інакше він, типу, все просто помре. Чому так зроблено? Бо коли, наприклад, юніт стоїть ось тут, і до цього, якщо він відступав, типу, наприклад, ой, не те, я захоплю йому ось цю провінцію, він починає відступати, я прибрав цю провінцію, він просто лишався стояти на цій провінції, тепер, типу, у нього є можливість вибору, куди відступати. Це є. Зроблена ось ця механіка відступу. Там, де ось ця логіка, типу, навіть... Так, якщо він ось тут буде, він буде відступати. А, він правильно відступає. Тепер сюди відступає, і все. Він не зміг відступити сюди, він помер. Все, ось так. Логіка відступу є. І почав робити логіку наступу. Типу, якщо я зараз... А, ні, зараз нічого не буде, це спочатку треба... Я ось так ручками зроблю. А, ой. Коротше. Почав робити логіку наступу. Воно поки що не до кінця готове, але сам факт ось цієї логіки відступу, це вже досить непогано. Ось так, ось так. Ага, так, цей етер, коротше, цей етер багато, багато зробив за годину, але мало чого ще можна прям показати. Тому до завтра. Так, всім привіт. Це четвертий день.
цього тижня розробки. Погнали. Я почав робити. По-перше, я пофіксив одну річ, яка мені не подобалась, але тепер воно нормально працює. Зараз. Зараз воно запуститься. Коротше, ось так наспавнимо юнітів. Оберу якихось два із вас. Ні, давайте ось так. Спочатку всіх відправлю, потім два з вас приберу і відправлю. І ви бачите, ось ці не припинили йти. До цього, якщо б я відправив двох звідси сюди, то ось ці припинили йти і зупинились тут. Це перше. Зараз просто субота, я хочу швидко зараз, е, описати, що я зробив, і закінчити з цим. Також те, над чим, на що я витратив час, це. На. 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 Ти можеш сюди. Бачите, він атакує, він йде, і він зайшов. Він, вони вміють захоплювати, якщо вони знають, що це ворожі провінції. Вони захоплюють їх. На, ти йди сюди, ти йди сюди. Не знаю, ти можеш йти сюди спокійно. Знову ж, в такому ж, по такій ж логіці вони зараз... Так, стоп. А якщо сюди я попрошу зійти? Ти ж не зупинишся? А чому ти не пішов далі? Ой, воно поломане трохи. А чого ти, ти чистиш шлях собі після того, як захоплюєш деяку провінції? Так вони тут об'єднались. Але прикол в тому, що якщо я ось тут зроблю ворожу провінцію і накажу йти сюди. Ой, просто ось так. Захоплю, походу. Е. А, бо це, да, все правильно. Зараз, окей. Давайте ось тут захоплю провінцію, то він піде і скрізь цю. Але як я бачу, щось не працює. А, ні. Ось тут спрацювало. Він пішов далі. Спокійно собі. І захопив цю. Але чомусь, коли дві ворожі підряд, і я відправляю вас в цю ворожу. А, ну перше тут він подумав, що швидше через цю провінцію. На цей раз він просто розумний. Окей, а якщо я ось так правлю? Ось. І він зупиниться на цій провінції. Це баг, який треба буде відправляти. Я не розумію чого. Але ви бачите, що вона вже готова і готова функція під атаку. Типу, атака також буде при бажанні. Все, давайте. Е, до завтра. Так, що ж, всім привіт. Щойно закінчився п'ятий етер цього тижня. Що змінилось? По-перше, я, щоб, ну, щоб мені було більш зрозуміло, зробив ось цей line renderer, який показує, як в нас іде юніт. Та й загалом він залишиться, просто буде красивіше виглядати. Ну, типу, все одно воно, він же потрібен. Ось, типу, коли він виділений, він показується, коли він виділений, показується. І так, до речі, краще я можу показати ось цю перебудову шляхів, яка зроблена, ось ця логіка перебудови шляхів. Навіть ось так, я виділяю останню, він йде в попередню до цього, яку заплановано. Якщо ось так він обійде, він просто буде будувати обхідний шлях. Скільки я... Коротше, ось так, ось так, ось так, ось так. Якщо ось так зараз заберу в нього ось цю провінцію, він буде йти в цю. Тобто так само, якщо я ось цю провінцію оточу, то він буде йти в попередню заплановану, яка до цього була. Ну, то ось так. Оточую, все. Це просто е, показати знову вам логіку. Також, також робимо А здається, це було зроблено вже до цього захоплення провінцій, але там були трохи багів і так далі. Все, тепер я йому накажу захопити, він захопить. Накажу зайти сюди, він, здається, я не пам'ятаю, дійде він чи ні. Ні, ось тут є трохи баг чомусь, це буде виправлено. Типу він планує, я планую на кінця йти, а він чомусь зупиняється після першої ж захопленої провінції. І це проблема. Це, ну, але ми знаємо, що, чому баг і так далі. Тепер, якщо я сюди поставлю юніта ворожого і накажемо сюди атакувати, бачите, він пішов відступати. Ну, бо я поставив логіку атаки, просто таку, що він просто відступає одразу, якщо я атакую. І ось так, якщо ми занижу, заженемо його зараз, я хочу загнати його трохи в оточення. Ось бачите, він ще чекає. Ми не захопимо цю провінцію, поки ось цей юніт до кінця не вийде. Тільки коли він виходить, я можу його захопити. Ось давайте зараз трохи хитріше поступлю. Йдемо сюди. Ні, не так. Я дурне, треба було дочекатись. Поки дійдемо ось так, далі ось так. Це треба через зробити ось цю відправку через Shift. І по ітогу, якщо він в оточенні, то я просто добив цього юніта. Все. Ну, це початок логіки бойовки. Не ось. Він розуміє, як треба йти до цієї провінції. Сюди, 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 сюди. Це щоб просто ви розуміли, що ось цей pathfinding правильно працює. Ви бачите? Він шукає найкоротший шлях і йде по ньому. Коли б я йому не сказав йти. Якщо я почну ось тут по дорозі якісь провінції захопляться, він просто буде перебудовувати шлях на більш швидкий. На більш швидкий з доступних. Ось так. Прикольно, прикольно. Давайте вже до наступного етеру, там буде цікавіше. Сподіваюсь. Бо тяжкий, тяжкий день для етеру був. Так, що ж, ось кінець шостого, шостого, шостого етеру, шостих, шостої години розробки, шостого дня. І тут, коротше, те, що я почав робити, це... Але тут просто те, що я почав робити, зараз не показати. Давайте я зараз поясню, що я почав робити, а покажу вже це наприкінці наступного етеру. Це більше візуально, типу, я геймплейно зараз нічого не змінював, будуть обведення. У кожного регіону буде обведення, чому я годину витратив і воно ще не зроблено, бо це генерація обведення, типу, це не буде прям... Ну, коротше, це буде генерація обведення. Ось це об- обведення районів, типу, воно генерується. Тому, типу, на це потрібен час. Але так, це те, що я почав робити, щоб вже почати зробити трохи більш візуально привабливо, бо, типу, навіть для того, щоб прев'ю було більш привабливим для людей, і вони хотіли більше дивитися ці тижневі звіти, типу, щоб легше було. Це я вам кажу напряму свою мотивацію. Я це роблю, щоб на прев'юшках показувати красивіше щось, і щоб більше людей дивилися ось ці тижневі звіти. Ну, типу, так. Все інше лишилось тим же самим. Тому, тому, тому так. До завтра.
Я, що ж, всім привіт, це кінець сьомого етеру, сьомого дня розробки і сьомого тижня. Це сьомий етер сьомого тижня. І я зробив кордон для всіх провінцій. Знову ж, чому це зайняло два етери? Бо це генерація. Ну, типу, воно ж при генерації, типу, вони в мене не завчасно задані, я не знаю позиції, я під час генерації дізнаюсь позиції і так далі. Коротше, воно генерується, воно генерується автоматично просто. Знову ж, я нагадаю, що воно просто генерується з ось цього зображення. Ось, ось, ось цього зображення я генерую все. Тому так. І воно, знову ж, при генерації я сам створюю ось ці кордони, типу, вони, я завчасно не знаю, де вони і як вони, це просто при генерації. Е, та, візуально, їх можна ще поліпшити в будь-який момент, але вони є, вони працюють, вони, типу, генеруються нормально. Типу, да, без, не без багів це обійшлося, але, типу, це вже, типу, вони, воно є, воно працює, далі тільки питання тільки візуалу, типу, покращити їх візуально це вже не проблема. Ось так. Ну і так, мені сказали на етері, що воно тепер в рази краще виглядає, типу, навіть ось так можна замалювати, і воно більш прикольно виглядає ось так. Типу, вже більш помітно. Ось так ворогів. І ось так, типу, ти. А, да. Давайте зараз по приколу зроблю. Debug country наш ворог. Ти сюди, ти сюди, ти сюди. І ось по ітогу, типу, я двох оточили. У, я бачу баг. Тобто ти не йде, ти зайдеш, бо вони сюди постійно переходять. Це цікаво. Давайте дамо їм. Ой, ось так вихід звідси. Але все одно будете виходити сюди. Стоп. Стоп. Треба було просто по черзі захоплювати. Але це цікаво, що я побачив цей баг. Да, в нас все ще досить багато багів. Ой, навіть зараз ще баг побачив. Коротше, баги є, але це нормально. Це процес розробки, ну, типу, куди без багів? Скажіть мені, куди без багів? І тут, коротше, це нормально. Це нормально. Я зрозумів, баг відбувається, коли з двох боків одночасно намагаємось атакувати. Тобто ти зараз не захопиш, чи ти навпаки сам? Ні. Ну, воно вже там залагало. Але взагалом так, прикольно, прикольно. О, це кінець відео, до речі. Буде. З вас підписка, вподобайка, коментар і так далі. Нарешті я можу подякувати своєму спонсору. Давайте ось так, щоб всі бачили його нік максимально близько. Це Пека. Дякую тобі, дякую. Перший спонсор. Ну, типу, це не прям перший спонсор за всю історію цього каналу. Я просто... У мене була велика перерва, де я не працював тут активно, тільки нещодавно повернувся, тому це, давайте так, перший спонсор цього мого активного ведення цього каналу. Дякую тобі. Типу, якщо хтось хоче також мене підтримати і щоб я вам дякував кож-, після кожного відео, ставайте спонсорами. Дякую, саме завдяки, саме завдяки тобі вийде ця гра. С-, саме для тебе. Я особисто для тебе випущу цю гру. Просто знай це. Може, навіть спонсорам я просто буду роздавати ключі від цієї гри, але, типу, подивимось, подивимось, як це реалізувати. Що ж, так загалом, типу, підписка, вподобайка, коментарі і так далі також підтримують мене. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!